Фани Дніпра були щойно на ваших екранах. Ну і бачимо, що команди дійсно готові вже вийти на О С К «Металіст». Ну і футбол сьогодні обіцяє бути швидким. Також немає двох основних центральних захисників Дніпра. Про це ми також ще сьогодні поговоримо. Ну і ось команди вже вийшли на поле. Сьогодні ви чуєте, яка підтримка. Можна сказати, до речі, обох команд. Також досить багато фанів Дніпра завітали у Харків.
Та беру участь в обговоренні найгостріших тем впродовж недільного ефіру про футбол.
Сьогодні о двадцять першій тридцять, як завжди, на два плюс два програма про футбол. Але до цього ми маємо серйозну студію тут, у Харкові. Наш колега Костянтин Андріюк поспілкується із нашими сьогоднішніми експертами одразу з місця подій, можна сказати, біля поля. Дочекайтесь одразу після закінчення матчу.
Ну що ж, у нас тим часом вже здобули право на стандарт гравці Дніпропетровського Дніпра. Подаватимуть вони з флангу, закручуватимуть на голкіпера. Навіс на одинадцять метрів. Тут повноправні господарі захисники.
І що це один нуль?
І що? Нічого собі дебют! Ні...
Ось це так початок, Олеже, двадцять... Ну яка тут секунда матчу, Євген Селезньов виводить свою команду вперед.
Євген Селезньов. Нічого собі дебют Євген Селезньов, який дав дуже цікаве інтерв'ю напередодні цієї гри. Відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі. І сказав я, що повноправні господарі штрафного майданчику металісту його захисники як прогавили. Прогавили вони ось цей випад Євгена Селезньова.
Шостий м'яч Євгена Селезньова в чемпіонатах України. Давайте подивимося, як це було. Зупинилися захисники Металіста, робили, виходили, як то кажуть, в лінійку, офсайд, але ж передача була на Селезньова.
І Соса програв йому боротьбу Хосе Ернесто Соса. Не встиг він вистрибнути разом з захисниками, залишити за спиною Євгена Селезньова. А Селезньов такі моменти лускає, наче насіння.
Працював на позиції правого захисника Едмар із м'ячем. Є праворуч, праворуч Марлос, туди і віддає Едмар. Марлос буде брати гру на себе. Ніхто не здивується, повертає на Едмара.
Ліворуч на Азеведо. Азеведо вперед не просувається і невдало навіс від бразильця. Бразильця, який дуже і дуже класно війшов у гру Мирона Маркевича. У нас контратака Дніпропетровського Дніпра. Правим флангом робить забігання Зозуля. Джуліано поки що його ігнорує. Тягне м'яч. Чекав він підтримки з глибини Селезньова. Чекав, чекав, дочекався, але Селезньов забігав у напад, а Джуліано віддати йому як слід не зміг.
Марлос, його передача на Девіча. Девіч м'яч приймає, прибирає м'яч під себе. один один. Ось він початок. Супер двобій Металіста і Дніпра. І на десяту хвилину Олеже рахунок один один. Марко Девіч.
Супер дербі. Супер дербі, друзі, хто б там що не казав. І нехай не ображаються вболівальники київського «Динамо» та донецького «Шахтаря». Цей матч обіцяє бути дуже і дуже напруженим та принциповим. Вболівальники «Металіста» несамовито радіють. І знову, знову помилка захисників під час створення або не створення Фіктивного офсайду. Марко Девіч чудово і бездоганно витримав лінію. Чи були шанси у Варцаби? Аж ніяких.
Стрініч відпрацьовував проти Девіча. Ну і починає лунати у Харкові, що Марко Девіч перший після Бога. Пісню, яку завжди співають Марко Девічу, але не постійно співали лише після його повернення із Шахтаря. Тоді, тоді не розуміли фани, яким повернувся Девіч. Обіцяли, якщо буде забивати, будуть співати. Девіч на даний момент забиває. От знову е, порушення правил від Вільягра і може допрацюватися у нас Вільягра. Жовтої картки. Ну тут зупиняє, там так відмахнувся, хоча не сильно і там. Ледь помітно Євген Селезньов і викликає на діалог до себе і Вільягру, і Селезньова Юрій Можаровський.
Заспокоює Юрій Можаровський, йому і самому варто дещо заспокоїтись. Дуже він емоційно поставився до цього епізоду. Зважено і холоднокровно слід розібратися у ситуації. Хоча там Селезньов не по-джентльменськи зіграв, та хто знає, може щось залишилось поза нашою увагою. Вільягра та Селезньов спілкуються вони між собою. Переговорщик у них Юрій Можаровський, і, здається, порозумілися. Ну тут порушив, безперечно, правила.
Поки що слова.
Не варто, не варто так грати Селезньову. Насправді Можаровський зараз пожалів форварда Дніпропетровського Дніпра. Знаємо ми, що за канонами сучасного трактування футбольних правил Можаровський міг наважитися на більш суттєве покарання.
Відсунув від основного складу Марко Торсильєрі, який по минулий сезон грав саме він у основі. Соса, його перехоплення, він йде вперед, віддає праворуч на Девіча. Девіч проти Стрініча. Намагався розгойдати Стрініча Марко Девіч. І все-таки обігрує Девіч із м'ячем на Сосу! Над поперечкою все Соса. І, здається, цей момент не бачив Варцаба.
Емоцій, нервів. Цілковита холоднокровність. Правим флангом Марлос тут. Один в один проти опонента. Марлос на замасі не прибрав. Впав у штрафному майданчику. Не буде. Не буде пенальті. Юрій Можаровський, принаймні, наразі на це не налаштований.
Ще раз дивимося цей епізод. Так, йшов на фол Марлос, тому тут вже і не перший раз він так е, пішов на фол, тому тут не буде на таке реагувати Можаровський.
Він усви...
Це по-перше, а по-друге, це відбувалося одразу перед очима у додаткового арбітра.
На що варто звернути увагу? Дійсно, у рідному місці Мирона Маркевича може вирішитися доля путівки до Ліги Чемпіонів для його команди.
Вільягра. Вільягра проти Коноплянки віддає у центр. Вільягра, Марлос, Шав'єр! Ніхто не пробиває. Шав'єр! Шав'єр із м'ячем, ви подивіться, немає удару. Соса! Соса під ліву ногу. Соса пробиває Варцаба! І рятує Варцаба! І не влучає Шав'єр.
Епізод з епізодів. Шановні вболівальники, я не знаю, чи буде такі в подальшому у металіста в цій грі, але ось це потрібно. Мали вони реалізовувати. Шав'єр все зробив, Соса все зробив, але Шав'єр так якось до моменту, наче на тренуванні поставився. Ну, можливо, це суб'єктивна точка зору. Можете наполягати на тому, що не налаштовувався він на те, що відскочить до нього м'яч, але він в, у вирі подій, в епіцентрі ядерного вибуху, і він аж ніяк не мав права так ставитись до цього епізоду. Кут абсолютно порожній. Твій кут. Ну і відзначаємо Варцабу. Варцаба врятував свою команду.
Покоїлось у Дніпра. Кравченко. Його навіс! Селезньов залишає м'яч на Коноплянку. Коноплянка пробиває, влучає у Едмара.
Коноплянка далі навантажує Зозуля. Таки б'є небезпечно Федецький. Підбирання Мандзюк! Горяїнов! Ось це гра, ось це гойдалки.
Горяїнов одразу намагається завантажити м'яч вперед. Що й робить? Шав'єр.
Навішує! Перебиває, як небезпечно щойно було. Перебив першого і одразу небезпека. Одразу. Матеус посміхається, здається, він був на вістрі. Чи рукою зіграв?
Там така штовханина, і руки високо усі піднімали. Все ж таки головою так різав, здається. Головою, головою пробивав і різав.
Руслан Ротань.
Ротань потилицею навіть. І ледь-ледь не влучив у ближній кут капітан Дніпра.
Але Папа Гулья мав би встояти на ногах, і це повністю відповідало духу сьогоднішньої гри. І її характеру, якщо хочете. вісімдесят п'ята хвилина. Вирують емоції. Юрій Можаровський дуже багато співбесід проводить. Наче досвідчений кадровик на якомусь закритому заводі. Боротьба за позицію. Це момент. Руслан Ротань. А першого Руслан Ротань він перебити не зміг. Тим не менш він знову залишається з м'ячем. Всі, окрім Ротаня та Варцаби, на половині поля металіста. Всі дніпропетровці. Боротьба у центрі зараз буде. Кравченко її виграє на підбиранні хто? Калінич. Калінич підбирає, віддає на Канкаву праворуч. Знову на Калінича. Калінич падає. Штрафний. І ще один стандарт. Нервує Горяїнов. Він намагається докричатися. Навіс удар! Горяїнов все бачив. Горяїнов бачив цей удар, і Горяїнов відреагував на нього відповідно. Кравченко. Лунає фінальний свисток. І всі на О С К «Металіст» чекають на результат матчу Сімферопольської Таврії та Київського «Динамо». І що?
Так, здається так. Здається, металіст у Лізі чемпіонів. Принаймні поки що. Мені здалося, що Мирону Маркевичу саме про це сказав його тренерський штаб. Металіст здобуває путівку до Ліги чемпіонів. Останній матч. Матч тридцятого туру не має рівним чином ніякого значення. Металіст Дніпро два один. Час для роздумів, а у металіста його вже не залишилося. Статистика на, вашій екран, на ваших екранах: два один на користь металіста, володіння м'ячем на користь Дніпра. За ударами рівна кількість в обох команд. Удари в площину лише на один більше у харків'ян і лише на один більше гол забили харків'яни у сьогоднішньому матчі. Гол, який вивів їх у Лігу чемпіонів, принаймні в їх кваліфікацію. Що ж, друзі, для вас працювали коментатори Олег Шмідт та Володимир Кобельков. Сподіваємось, що вам було так само цікаво, як і нам. Сподіваємося, що ця статистика стане заспівом для наступного сезону. Сподіваємося, що наступний сезон буде аж ніяк не менш цікавим, інтригуючим для вас, для нас і для обох команд. На все добре. Залишайтеся у грі, шануйтеся.